Маємо такі чотири лічби, чотири числа. І записані за допомогою виразів арифметичних. Маємо їх порахувати і сказати, яка з цих чисел є найбільша. Як ви думаєте, яка з цих чисел є найбільша, на вашу думку? Ну, давайте скоренько, скільки буде х дорівнювати, скільки y, скільки буде z.
Х дорівнює мінус 32,5.
Добре. Y скільки дорівнює?
Мінус 27.
Добре. T скільки дорівнює? Трошки важче, мінус 12 поділити на 0,3.
40. Мінус 40.
Добре, добре, мінус 40, 0,3. Треба нам позбутися кома, вийде мінус 120 поділити на 3. Тоді вам запишу, і це буде в нас мінус 40. Згадали, як це робити. І У, або, так, скільки буде У?
Мінус 48,12.
Добре, правильно. І для вас запитання, яке число є найбільше, найвінкше.
Y мінус 27.
Так, з від'ємних чисел буде найбільше те, якщо взяти без мінуса, його число є найменше. Тобто, якщо взяти без мінуса, воно є найменше, а з мінусом воно буде найбільше. Є таке запитання?